Стандартна схема підключення дисплея до Arduino, яку ми розглядали в уроках з двадцять п'ятого по двадцять сьомий, не завжди зручна, оскільки використовує щонайменше шість цифрових контактів Arduino. I квадрат C або I два C – це двонаправлена двопровідна послідовна шина, яка використовується для передачі даних між інтегральними схемами. Розробка належить фірмі Philips. S C L означає послідовну лінію синхронізації, S D A означає лінію послідовних даних. Протокол I два C передбачає використання восьмибітної шини, яка потрібна для зв'язку блоків у керуючій електроніці і системі адресації, завдяки якій можна з'єднувати одними і те самими дротами кілька пристроїв. До цього ми ще повернемося сьогодні. Щоб підключити дисплей шістнадцять нуль два за протоколом I два C, нам знадобиться додатковий модуль I два C конвертер для L C D. Він припаюється до дисплея, або в радіомаркетах можна придбати такі дисплеї з вже впаяним модулем. Плата Arduino підтримує I два C на апаратному рівні. Типова схема підключення до Arduino Uno наведена на екрані. Ground дисплея підключається до Ground Arduino. V C C дисплея підключається до плюс п'яти вольт Arduino. S D A дисплея підключається до четвертого аналогового піна Arduino Uno або до двадцятого піна, якщо ми працюємо з платою Mega двадцять п'ять шістдесят. S C L дисплея підключається до п'ятого аналогового піна Arduino Uno або до двадцять першого, якщо ми працюємо з платою Mega двадцять п'ять шістдесят. Щодо скетчу, для взаємодії Arduino з дисплеєм шістнадцять нуль два по шині I два C необхідно використовувати дві бібліотеки. Бібліотека Wire, яка дозволяє Arduino взаємодіяти з різними пристроями за інтерфейсом I два C. Бібліотека Liquid Crystal I два C, яка включає в себе велику різноманітність команд для керування дисплеєм по шині I два C. Після підключення до скетчу всіх необхідних бібліотек створюється об'єкт Liquid Crystal I два C L C D. Синтаксис об'єкта. Спочатку ми вказуємо адресу пристрою у шістнадцятковій системі, кількість символів та кількість рядків, все через кому. Кожен підключений пристрій має свою адресу. До однієї шини може бути підключено до ста дев'ятнадцяти пристроїв. Всього адрес сто двадцять сім, вісім з них є службовими та є зарезервованими. Зазвичай виробник вказує адресу пристрою. Наприклад, для L C D-дисплеїв з I два C модулем адреси у шістнадцятковій системі числення за замовчуванням бувають двадцять сім або три F, що залежить від модифікації чіпа.
Поглянемо ще раз на фото модуля. Джампер G один використовується для включення підсвічування дисплея. R один – це змінний резистор для регулювання контрастності дисплея. Контакти з першого по шістнадцятий служать для підключення модуля до контактів L C D дисплея. Контакти А нуль, А один і А два потрібні для зміни адреси I два C пристрою. Запаюючи відповідні перемички, можна змінювати адресу пристрою. У таблиці наведена відповідність адреси перемичок. нуль відповідає розриву ланцюга, а одиниця встановленій перемичці. За замовчуванням адреса пристрою у шістнадцятковій системі, як правило, двадцять сім, тобто всі три перемички розімкнуті. У налаштуваннях дисплея в TinkerCAD адресу можна задати самостійно в десятковій системі числення від тридцяти двох до тридцяти дев'яти, але синтаксис створюваного об'єкта в скетчі Liquid Crystal I два C L C D передбачає вказування адреси саме у шістнадцятковій системі. Саме тому я наводжу таблицю для переходу від десяткової до шістнадцяткової системи. Адресу тридцять дев'ять, що відповідає а, числу двадцять сім в шістнадцятковій системі, встановлюємо в TinkerCAD. Мікросхему обираємо P C F вісімдесят п'ять сімдесят чотири як найбільш поширену в модулях такого типу. Далі робимо ініціалізацію дисплея, включаємо підсвічування дисплея, встановлюємо курсор на початку першого рядка, виводимо текст YouTube Channel на перший рядок, встановлюємо курсор на початок другого рядка і виводимо текст Oleksii Voronkin.